Диявол забирає ваше здоров'я, поки ви спите. Тут і тут. Тоді, коли ваша увага не там, де потрібно. Поки ви живете наповну, не думаючи ні про що вище, ні про себе, ні про природу, ні про здоров'я. Просто от ви живете, їсте, що хочете, п'єте, що хочете, і вам здається, що вас воно ніколи не дожене, що ви будете завжди таким здоровим, активним, життєрадісним. Тоді здоров'я якраз тече через пісочний годинник. А коли ви прокидаєтеся, дуже часто може бути запізно, задовго, затяжко відновлювати своє здоров'я, адже втратити його дуже легко, а відновлювати потрібно довгий час, поклавши туди немало сил, енергії, грошей, дисциплін, приділивши цьому багато свого часу. Але все реально, здоров'я відновлюється, ми знаємо методи ці. Головне, все залежить від того, наскільки ви хочете все-таки бути здоровим. Яка у вас мотивація? Чи вірите ви в успіх? Для чого вам потрібне зцілення? Якщо вам потрібне зцілення просто щоб бути гарною, худенькою, щоб на вас гарно висіли речі, це не така мотивація, яка дасть вам результат. Потрібно ставити собі такі цілі, щоб вони служили Богу, щоб ви були корисним для планети.